Hello! Завтра до мене приїжджає сестра на один день з Данії. І я сьогодні поїхала у Фору, скупилася на 2600. Що ж я таке могла купити? А по суті, то й нічого такого. Редька. Моцарела. На вихідних планую піцу пекти. Можливо, навіть в прямому ефірі. Якщо буде світло, бо в мене електродуховка. Верх газовий, а плита, духовка електро. В общем, побачу. Лохина 125 грам. Щось близько 100 гривень. Маленькі такі помідорчики, дві пачки. Йогурт дитині, вона періодично їсть. Фрунчоза, дві пачки. Йогурт. Щось мені захотілося. У мене алергія на молочку і непереносимість лактози. Але чим дешевший йогурт, тим я його можу їсти. Да, він трошки тошнить потім, ну, типу, немає такого, щоб там скору викликати чи колоти уколи. Ні, такого немає. І від сметани так само. Якщо дорогу візьму, то ні, я її їсти не буду. І домашню теж. А та, що дешева, ну там, мабуть, молочки взагалі ніфіга нема. Через то нормально сприймаю. Такий сир взяла до кави. Не знаю, спробую. Син захотів міні-сосиски. Подивилась, ніби непогано, думаю, чого ні. Нехай. Пачка печива. Маленька. Ще такі сосиски. Це вже мені захотілося, хоча я не фанат, ну, щось гарно на мене дивилося. Творог. Знову ж таки, ми не молочні, але приїде сестра, і я хочу зробити сирники. Може, навіть син буде їсти. Так, банани. Ще один йогурт. Ще один творог, бо мені того буде замало. І дві скумбрії. Дві скумбрії хочу в духовці запекти. Скумбрія, до речі, по 219 гривень. В общем, ну, в мене якраз тут і вийшло десь отак. Кілограм вийшло, дві штучки. Так, тут все.
Сливки. Сестрі в каву. Да, я люблю сестру. <laughs> Обох своїх сестер. Два яблучка. Яблука по 49,90 за кілограм. Дві штучки вийшло на 20 гривень 56 копійок. Дорого? Да, дорого. Так, ще такий сирок. Син захотів, не знаю, чи він його буде їсти. Ну, купили. Дуже сказав: "Мама, я буду". Лимончик для скумбрії. Желейні цукерки, про які син вже забувся даже. Квашена капуста з журавлиною. Іноді купую квашену капусту, мені вона добра, люблю. А це з журавлиною перший раз взяла. Ну, я думаю, буде добре. Так, отакий сирок теж малому. Такий крем-сир. Такий я теж їм. Один огірок. Один огірок в мене получився на 49,95. Ніфігово так. Зефір нам з сестрою до кави. Вафлі також до кави. Макова начинка не із курагою, навірно. Ні, апельсин тут намальований, шкарлупка апельсина. Буду щось, не знаю, може, булочки якісь напечу, може. Ну, в общем, щось придумаю. Ще такий творог. І ще один маленький сирок. Хай тільки малий не буде їх їсти. <laughs> І так, два бруска такого пива. Пива. Сиру, Маша, яке пиво? Пиво, мабуть, хочу. <laughs> Такого сира. Мені на піцу. Я багато сиру додаю. І шматок королівського. Ну, такий великий, по скидці був. Скидка була за 280 гривень кіло. Обалденна скидка, в два рази дешевше. Ну, ще дві пачки морозива, вони в холодильнику лежать. Донац, пончики, два штучки. І все. І 2600 гривень. Це кошмар. Все дуже дорого. Але що ж поробиш? Ну все, пока.